Привіт всім, народ! Маємо сьогодні такий телефончик Huawei після води, який не включається. Будемо пробувати зараз його зробити так, щоб він включався. Ще, як бачите, телефон не розбирався ні разу, пломби всі на місці. Зараз ми прямо в процесі і побачимо, що ж там робиться. Самому цікаво. Отже, вінтики ми відкрутили, і ми стоїмо перед питанням, як же він розбирається тут, цей апарат. Зараз дізнаємось. Так він не розбирається. Так. Угу. Щось ми знайшли. Якусь слабинку. Так. Тут у нас гумова вставочка, чи силіконова, чи гумова. Так, сюди. Так. Вже нібито все відщолкнуте, а зніматись не хоче. Чого так? О, єсть. Маємо. Перший пішов. Такий цікавий корпус тут. Цікаво зроблений. З окремих таких частинок складається. Ну, а далі вже все веселіше набагато. Так. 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 Так, так. Ось ми дійшли до краю. Ага. Упустив я ще одного вінтика, бачите. Що може бути?
Ось так. Ну, вже мав би піти. Все. Зняли ми все, що можна. Угу. Ну, бачимо, ось тут наш індикатор показує, що тут у нас була водичка, але при цьому індикатор біля батареї, біля роз'єму сімки сухенький. Тобто тут води не було. Це вже добре. Вже непогано. Перевіряємо, що у нас на шлейфах робиться. Як бачимо, блискучі, гарненькі. Тобто тут води не було. Дивимось далі. Угу. Ще зроблений такий язичок для зручності. Дуже добре. Дивимось тут. Теж нічого на воду схожого немає. Так, дивимось тут. Теж все дуже добре. Бачите, все блистить. Так. Дивимося далі, значить. Відкручуємо всі гвинтики. Так. Всі відкрутив чи не всі? Так, чи тут. Угу. Ага, ну маємо стандартну проблему, це приклеєний вібрик. Можна, в принципі, віддерти його, а можна відпаяти. Є два варіанти. Можна так, можна так. Навіть важко сказати, як правильніше. Ну, я думаю, мабуть, краще відпаяти, тому що потім може погано приклеїтись на місце, буде болтатись вібромоторчик наш. А цього нам не треба. Треба, щоб він добрий мав контакт із корпусом. Так. Пінцетик нам потрібен. Перш ніж відпаювати, я трішечки сюди нанесу флюсу. Зовсім небагато. Буде гарніше просто відпаюватися. Так. Раз.
Підвоз. Все, що нам треба. Так. Ну, що у нас тут? Більше, здається, нічого не тримає. Нібито. На перший погляд. Так. Так. О, ось і. Ось де воно. Бачите, думаю, да? Тут видно у нас. Так, ми бачимо, де у нас водичка. Ось тут. Зараз ми. Ну і от цікаво, бачите, де водичка <laughs> виявляється. Таки біля роз'єму батареї. Хоча індикатор у нас тут біленький, да, все добре показує. А рожевенький порозовів він тільки біля роз'єму на гарнітуру. Але от факт залишається фактом. Давайте спробуємо зараз наблизитись і подивитися, чи можливо тут щось придумати. Так, ну, бачимо таку картину. Давайте ми трішки використаємо контакт сюди. Ну і ми там бачимо. Дещо нехороше. Мені здається, один з елементів, ось цей саме крайній, він у нас пошкоджений. Ну, для того, щоб це вже остаточно вияснити, мабуть, доведеться залізти під мікроскоп трішки. В принципі, єдина неприємність, яку ми тут спостерігаємо, це трішечки ось у нас тут пошкоджений якби конденсатор, який йде з плюса, я так розумію, батареї на корпус. Ну, якихось особливих проблем для нас це не створить. Так, все інше тут цілком собі нормальне. І може так бути, що вся була біда просто в тому, що через це окислення у нас батарея коротила на корпус і просто розрядилася. І зараз, після того, як ми його прибрали, телефон цілком собі може запрацювати навіть. Що ми зараз і спробуємо зробити? Перевірити його.
Ну, весь збирати ми його не будемо, ми спробуємо для початку запустити його від блока живлення, а потім вже будемо бачити. Якщо він стартане і не буде ніякого струму споживання зайвого, ми бачимо теж ось батарея, власне кажучи, теж індикатор показує, що постраждала. Так, плюс-мінус у нас, ось у нас плюс крайній. Якщо він запуститься, нічого не буде споживати, ну то значить все добре. Так, так. Угу. Ставимо 4 вольта. Так, де у нас тут кнопочка, яка його має запускати, теж ніхто не знає. Так, ну, судячи по кришці, нижча кнопочка стоїть. Ця, що нижче, це і буде живлення. Так, ну, блок живлення якусь там певний струм споживання показує, що він є. Коли натискаємо кнопку, як тільки відпускаємо, він зразу ж пропадає. Доволі неприємна ситуація. Може говорити нам про те, що телефончик наш своє вже відмучив. Чи, можливо, просто він без батареї не хоче запускатися, теж таке буває. Так, давайте ми перевіримо, що ця батарея скаже. Батарея 3,5, не така вже й посаджена, в принципі. Як це не сумно, але запуску у нас немає. Кепсько. Досить кепсько. При цьому, якщо підключити зарядний пристрій, зарядка йде. Тобто струм споживання немає, звичайно, ніякої індикації, але струм споживання є від зарядки. Тобто контакт з батареєю і зі схемою є тут. Це точно, що він тут є. Потрібно шукати, значить, де ще тут могла ця водичка у нас потрапити. Вона, звичайно, ще може бути під екранами. Це прикра доволі ситуація, якщо вона туди потрапляє, але буває і таке. Ну що ж, дивимося.
Так, друзі, що нам вдалося вияснити поки що, це те, що телефон все-таки включається. Якщо поставити батарею, зараз я підключив вібрика і увімкнути його, спробувати. Ми чуємо, що у нас вібрик срабатує, і якщо підключити, додати живлення трошки, бо батарея посаджена, то телефон, скоріш за все, запускається, бо гріється у нас ось тут процесор. Як бачите, вже екранчики я всі познімав, які тільки можна було познімати. Ну, нібито все добре. Залишається у нас тоді така, в принципі, несправність, як те, що у нас телефон не бачить дисплея. Тобто ні підсвітка, ні зображення без підсвітки, нічого у нас не з'являється. Чому він його не бачить? Дуже велике питання, бо якщо подивитися на сам конектор, ми ж відразу на нього й дивилися, та все нібито добре. Буде дуже погано, звичайно, якщо виявиться, що у нас водичка потрапила ось туди, під цю залізячку. Це буде сумно. Ну, будемо поки що надіятися на краще. Я продовжую, значить, ковирятись і зараз вам розкажу, що вийшло. Значить, маємо таку цікавинку. Зараз у нас телефон запущений, підключений до зарядки. Зарядка йде в даний момент. На екрані нічого немає, процесор чуть-чуть тепленький. Дивіться, що у нас виходить. Зараз, коли ми ставимо щуп тестера на випрямляч підсвітки, от звідси вже має зніматися десь приблизно 15 вольт. Так, по ідеї, тому що схеми нема, ми все тут вгадуємо по ходу діла. І зараз, коли я нажму на кнопочку, тобто нажму на кнопочку, підсвітка має загорітись, показувати, що там іде заряд батареї. Зараз. Коли я натискаю, у нас напруга тут піднімається десь до 6 вольт приблизно, що дуже мало. Або у нас не працює тут щось тут несправне в підсвітці цій самій, яка, можливо, ще й інші видає напруги на дисплей. Або ми маємо замикання десь в самому дисплеї. Зараз натискаю десь приблизно 5,75. 5,75 вольта показує. Ну, звичайно, при такій напрузі світлодіоди підсвітки не засвітяться, її не буде видно. Ну що, шукаємо далі.
Так, друзі, сталася доволі дивна річ. Як бачите, телефон у нас запустився. Чому запустився? Я подав на підсвітку живлення зовнішнє 15 вольт. Нічого не показував, нічого не було. Після того я вийняв ще раз шлейф, подав безпосередньо на нього 15 вольт, бачу, підсвітка з'явилася. Після цього його вставив, подав знову ж таки 15 вольт на ось цей діод, підсвітка знову засвітилась. Маю підозру, можливо, я поки там подавав, десь, можливо, зачепив сам цей діод, пропаяю зараз його обов'язково, можливо, десь холодна пайка, або, можливо, десь якась плівочка окислилась на самому роз'ємі. Сам роз'єм чи сам шлейф. Ну, в принципі, шлейф то чистий, нічого ніби такого в ньому не було, щоб там могло окислитися ж настільки. Ну, про всяк випадок зараз я його відчищу. Тут діод обов'язково зараз пропаяю і побачимо результат. Буде воно працювати чи не буде. Ну що ж, ми, в принципі, все позапаювали. Позапаював назад екранчики. Одне, що шкода, поки запаював, то зацепив нечайно ось цього дроселя на підсвітку. Не знаю, запуститься чи ні. В принципі, говориться так, що дроселі, всі, які мають сколи якісь, однозначно під заміну. Він працювати не буде. В той же час я не раз бачив, як вони працюють. Покоцані, поколоті і так далі. Ну, давайте ми побачимо, чи буде робити зараз, чи ні. Підключаємо все, що можна попідключати. Так, наша матриця. Так, раз. Тачскрін. Два. Кнопки у нас вже підключені. Батарея. Ми зараз будемо бачити. Так. Ну, камери поки не ставлю. Зараз вони мало цікавлять, ці камери. Так. О, нажав. Нажав. Диркнуло і засвітилось. Хоч і дросель у нас там покоцаний, але, як бачите, робить. Це от, ну, не зовсім зрозуміло. Інколи прямо радиться, що у вас там не працює те-то, те-то, обов'язково дроселі всі замінити. Ну, але от виходить так. Хоча я ні в якому разі не заохочую не міняти покоцані деталі. Навпаки, старайтеся це, якщо є можливість зробити, то це зробити.
Так, ну все. Все працює. Я думаю, і інші функції теж цілком собі повинні працювати. Як бачимо, підсвітка робить чітко, вимикається, умикається. Дійсно, під час пайки, коли я тут пропаював цього діода, то він так дуже легенько болтався з однієї сторони. Можливо, що дійсно холодна пайка на ньому була. Ну, зараз уже не вгадаєш, що то було. Факт в тому, що болячку ми його цю перемогли, і на цьому ремонт фактично можна вважати завершеним. Дякую всім, хто дотерпів до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо сподобалось, то пальця поставте, звичайно, догори. Підпишіться і розкажіть про мій канал іншим. Все, до побачення.